Наступний модуль необхідний для того, щоб передавати дрону команди керування із пульта. Це радіоприймач. Також його називають Receiver або ж просто RX. Зараз в Україні переважно використовуються дві системи зв'язку TBS Crossfire та ELRS. В обох системах є приймачі під два основних діапазони 915 та 2,4 МГц. RX треба обирати під вашу апаратуру керування, тобто пульт. Тож обов'язково подивіться в інструкції чи на сайті продавця, який модуль встановлено у вашому пульті перед покупкою RX. В даній збірці я використаю недорогий радіоприймач JMQ ELRS на 915 МГц. Справа в тому, що в мене зараз немає апаратури на 2,4 МГц, так би взяв саме на цю частоту. Такий RX був би компактнішим через значно меншу антенну. Для установки приймача на раму виробник передбачив спеціальне кріплення із гнучкого пластику. От мені таке рішення дуже подобається через те, що є можливість доступу до RX без розборки раму. Ну і місця всередині неї завдяки цій маленькій деталюшці лишається трохи більше.